Ні, не повернувся. От, і я зробила таку серію картин, що, типу, як я думаю, як у нього життя. У мене там був Валера на Балі, Валєра депутат.
Із сім'єю власною, так.
Так, так, так. І от дуже цікава історія саме от Валєра депутат у мене була, я так от на виставках це розповідала, кажу, от літав Валєра над Києвом, дивився, як люди живуть.
В офісі.
І зрозумів Валєра, що він також може стати депутатом, бо він також може срати на людей. От, і це дуже сподобалось людям, і мені самій, я наскільки зрозуміла, що ем, я зустріла багатько людей, які також рятують птахів. Я навіть деяких людей переконала, які так само, типу, не розуміли. Там вони живуть на даху, горкотять, засирають весь дах, оцей останній поверх, в основному комунікацію у нас знаходяться в якихось багатоповерхівках. І всі винять людей. А те, що це, я вибачаюсь, пройоб людей, те, що там не закрили це вікно, що вони там не селились, ну, про це ж ніхто не
Я думаю, в більшості випадків.